Вітаю, слава Україні! Їдемо тролейбусом вперше на Свято Миколая через Бульвари до мікрорайону БАМ. Ми довго йшли до цього проекту, до реалізації. Дякуємо Європейському банку реконструкції та розвитку, нашому підряднику «Плутону», нашому комунальному підприємству «Електроавтотранс». Зараз ми якраз їдемо по бульварах і, відповідно, маршрут запрацював. Розумію, що можуть бути критичні якісь виступи про те, що зараз енергетична криза, але нагадаю, по-перше, тролейбуси мають окрему лінію, по-друге, споживання є достатньо невелике, і ми зменшили кількість тролейбусів, які їздять, і, відповідно, енергоспоживання не зросло. Тому ця подія все-таки для Івано-Франківська рік завершується доброю подією відкриттям тролейбусної лінії,
Зупинка Південний бульвар, вулиця Тичини. Наступна зупинка Південний бульвар, вулиця Володимира Великого.
яка з'єднує БАМ. Вперше за 28 років побудована тягова підстанція для того, щоб тролейбусний рух міг бути реальним з мікрорайоном БАМ. Ну і ця тягова підстанція дає можливість далі розвивати тролейбусний рух в різні напрямки. Зараз поки що їздить маршрут 5, який продовжений з вулиці Тролейбусної до саме мікрорайону БАМ через Північний і Південний бульвар. Нагадаю, сьогодні перший день роботи маршруту, і також сьогодні і завтра маршрут є безкоштовним. Саме зараз ми якраз проїжджаємо через об'єднані Північні і Південні бульвари, тому крок за кроком, незважаючи на війну, незважаючи ні на що, місто рухається вперед. Біля мене також керівник Віталій Юрійович. Привітайся з людьми.
Доброго ранку.
Розкажи щось про тролейбусну лінію.
Тролейбусна лінія довжиною 7 кілометрів, побудована за 1 рік і 9 місяців. Ми планували її побудувати за півтора року, але зважаючи на ситуацію, яка є в країні, я вважаю, що це досить швидко ми побудували цю лінію. Вперше за 28 років побудована тягова підстанція. Нарешті тролейбус є в мікрорайоні БАМ. Це була така мрія протягом, я не знаю, напевно, кількох десятиліть. І я сподіваюся, що цей маршрут, він швидкий маршрут, тому що шлях від мікрорайону Пасічний, від тролейбусного депо до автостанції 3 буде займати приблизно 27 хвилин. Це буде зручно для тих людей, які користуються саме цими мікрорайонами або працюють чи проживають у них, тому що попередні маршрути автобусні, які були, вони тривали, цей маршрут тривав приблизно 50 хвилин, тобто це на 20 хвилин швидше. І я думаю, що з часом маршрут цей буде користуватись популярністю. Ну і після закінчення енергетичної кризи. Після нашої перемоги ми зможемо на автостанцію номер 3 запустити ще як мінімум один маршрут.
Леонід Іванович, скажіть, 31 грудня скільки років депо?
39 років, як був пущений перший тролейбусний маршрут і відкрито трамвайне депо в нашому місті. Тому це славний ювілей, не ювілей, а така дуже для нашого підприємства, це дуже і не тільки підприємства, як і міста, як вже казали попередньо, це значна подія. Будівництво тягової підстанції по сьогоднішніх справах, які більш сучасні, відповідно новітні технології, це великий крок вперед. І надіємося, що електротранспорт, і я впевнений тепер в тому, що електротранспорт в місті Івано-Франківську вічний.
Так, дякую, справді, в наш такий непростий час, в час війни, це добра, позитивна подія, ще й на таке велике християнське свято, свято Миколая. Вітаю з святом, віримо Богові і Збройним силам України, все буде добре. Ну і вітаю місто ще з одним гарним проектом, запуском лінії мікрорайон БАМ.